Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі телеканалу Т В чотири Тернопільська погода. У народному календарі одинадцяте липня – День Германа і Сергія. Наші предки говорили, на Германа впаде по листку, прийде серпень, впаде по два. Існує така прикмета, якщо в цей день зозуля перестала кувати, то зима прийде рано. А про те, якою буде погода одинадцятого липня у місті та області, розкажуть тернополяни.
одинадцятого липня на Тернопільщині прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Температуру повітря вночі сім-дванадцять, вдень п'ятнадцять-двадцять тепла.
одинадцятого липня в Тернополі прогнозують мінливу хмарність без істотних опадів. Температура повітря вночі десять-дванадцять тепла, вдень сімнадцять-дев'ятнадцять тепла.
одинадцятого липня – Всесвітній день шоколаду. Це свято вигадали французи ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Я ж бажаю вам гарного настрою та солодких миттєвостей життя. Хай щастить!
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.